Щоб висловити підтримку Україні перед приїздом Володимира Зеленського біля резиденції британського прем'єра на Даунінг-стріт зібралися десятки людей. Кір Стармер вийшов зустріти Володимира Зеленського на вулицю. Британський прем'єр одразу заявив, його країна підтримуватиме Україну стільки, скільки це потрібно, та наголосив на непохитній рішучості досягти міцного миру для України.
You're very, very welcome
Хочу сказати, що ви дуже, дуже бажані тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вітальних вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. І ми будемо з вами, з Україною так довго, як це може знадобитися. І я сподіваюся, що ви чули вигуки на вулиці, тобто люди Сполученого Королівства вийшли, щоб продемонструвати, наскільки вони підтримують вас, наскільки вони підтримують Україну. Ми стоїмо пліч-опліч з вами і непохитні у тому, щоб досягти того, чого ми обидва хочемо – тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті та безпеці для України. Це так важливо для України, так важливо для Європи і так важливо для Сполученого Королівства.
Український президент подякував британському прем'єру за підтримку, а також британському королю Чарльзу Третьому за згоду прийняти його.
Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Радий тут бути. Дійсно, я побачив багато людей і хочу подякувати вам, народу Сполученого Королівства, за таку велику підтримку з самого початку цієї війни. Дякую вашій команді, і я дуже радий, що його величність король погодився зустрітися зі мною.
Згодом Україна та Велика Британія підписали угоду про надзвичайну позику Україні на суму в понад два мільярди двісті мільйонів фунтів.
To stand by our allies. Of course, this money is about helping to secure the territorial integrity of you in the huge efforts and undertakings that you're making.
Це приблизно три мільярди доларів. Ці кошти підуть на оборону, а кредит обслуговуватимуть і гаситимуть прибутками від заморожених активів Росії.
But perhaps now is the moment to, to sign this loan agreement, Minister.
Фінансування надаватимуть трьома рівними щорічними платежами. Перший надійде вже наступного тижня.
Side of it, and uh, in the next few days, the disbursements of money, uh, we should be able to, to, to make those to Ukraine.
Заради підписання угоди онлайн зустрілися канцлерка казначейства Великої Британії Рейчел Рівз та міністр фінансів України Сергій Марченко.
I know that they are needed as quickly as possible. Thank Minister Marchenko, thank you very much for joining us uh, today.
Міністре Марченко, дуже дякую вам, що приєдналися до нас.
We're going to sign the U K Ukrainian Extraordinary Revenue Acceleration Loan.
Сьогодні ми збираємося підписати надзвичайну українсько-британську угоду.
Ця угода дуже необхідна тому, що це може покрити наші військові витрати на конкретну зброю, і ми дуже вдячні.
Вже сьогодні Володимира Зеленського прийме король Великої Британії Чарльз Третій. Також сьогодні у Лондоні проходитиме саміт, де британський прем'єр та український президент зустрінуться з лідерами країн Європи, головами Європейського Союзу та представниками НАТО. Говоритимуть про військову підтримку України, посилення економічного тиску на Росію та укладання міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні з гарантіями безпеки. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Після публічної сварки Володимира Зеленського та американського керівництва світові лідери активно висловлюють підтримку українському президентові. Одним із перших це зробив глава польського уряду Дональд Туск. Водночас президент Польщі Анджей Дуда, спілкуючись із журналістами, висловив думку, що Володимир Зеленський має повернутись до переговорів із президентом Сполучених Штатів. Бо, за його словами, лише Вашингтон може зупинити російсько-українську війну. Про свою розмову з українським президентом після скандальної зустрічі у Білому домі розповів і генсек НАТО. На думку Рютте, для забезпечення сталого миру в Україні потрібна спільна робота Сполучених Штатів, України та Європи. Він сподівається на примирення Зеленського і Трампа. Водночас міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що її країна має негайно розблокувати три мільярди додаткової допомоги для України. Також вона закликала ухвалити всеохоплюючий фінансовий пакет допомоги Києву на саміті Є С вже наступного четверга.
Unser Entsetzen ist heute größer als zuvor, aber ebenso unser Commitment für die Menschen in der Ukraine, für unsere eigene Sicherheit und für den Frieden in Europa.
Наш жах більше, ніж раніше, але так само сильніша наша відданість народу України, нашій власній безпеці і миру в Європі. Вчорашній вечір підкреслив, що розпочалася нова ера підлості. Огидний час, коли ми повинні захищати міжнародний порядок, заснований на правилах і силу закону більше, ніж будь-коли.
Der gestrige Abend hat unterstrichen, eine neue Zeit der Ruchlosigkeit hat begonnen.
А президент Франції Еммануель Макрон розкритикував слова Дональда Трампа, що Україна грається у Третю світову. Він зазначив, що такі звинувачення доречніші на адресу очільника Кремля. Президент Литви Гітанас Науседа закликав Європу надати додаткових двадцять мільярдів євро допомоги, збільшити інвестиції в оборону, а також негайно використати заморожені російські активи на підтримку українського війська. Підтримала Україну і Австралія. Її прем'єр-міністр заявив, що його країна і надалі стоятиме пліч-о-пліч з Києвом і оголосив про виділення на допомогу нашій державі півтора мільярда доларів. Більшість цієї суми – військова допомога.
Well, we of course uh, want to see peace in Ukraine, and that's what uh, the Ukrainian people want as well.
Ми, звичайно, хочемо бачити мир в Україні, і це те, чого хоче український народ. Я скажу вам, як досягти миру в Україні дуже швидко.
But I tell you how you get peace in Ukraine really quickly, which is for Russia stopping its illegal and immoral invasion, and Russia stopping the attacks on civilians, on civil infrastructure, engaging in this act of aggression that they have engaged in now.
Росія повинна припинити своє незаконне і аморальне вторгнення. Росія повинна припинити напади на цивільних, на цивільну інфраструктуру, припинити цей акт агресії, який вона здійснює вже три роки.
Ну а тепер докладніше про кадри, які увійдуть в історію. Суперечка президентів в Білому домі, початок зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, який преса мала знімати не більше кількох хвилин, як це зазвичай буває за протоколом, спершу переріс в цілу імпровізовану прес-конференцію з легкої руки американського президента. Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс, відповідаючи на численні запитання журналістів, говорили про необхідність домовлятися з Путіним.
А Зеленський, який, до слова, привіз з собою обіцяний пояс Олександра Усика і кілька разів намагався повернути дискусію до того, що Путіна необхідно змусити звільнити окуповані території, безпосередньо перед тим, як американці розпустили пресу, звернувся із запитанням до віце-президента США. Причому Джей Ді Венс у якусь мить навіть спробував прибрати журналістів з зали, але Дональд Трамп сказав, нехай дивляться. Тому і ми пропонуємо подивитись все це без коментарів.
Ukraine and destroyed a significant chunk of the country.
War, Mister Brown, I, I was, I was in the.
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you
Я не
I'm very
don't have.
граю в карти, я серйозний,
You're playing cards.
serious, Mister President.
пане президенте.
I'm very
You're playing cards.
Я дуже
serious.
You're
серйозний президент
I'm the
gambling with the lives of
під час воєнного стану.
president in war.
millions of people.
You think, you, what you
You're gambling with World War Three.
Ви
what you speaking
You're
граєтесь з Третьою
about?
gambling with
світовою, ви
What you
World
граєтесь
speaking about?
War Three.
з Третьою світовою
You,
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country,
війною. Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни.
I'm with all
that's backed you
Та з усією
respect to your country.
far more than a lot of people said
повагою.
I'm very
Та ви
they should have.
respect.
Have you said thank you once this entire
хоч раз дякую сказали?
A lot of times,
meeting?
Та багато
No, in this
even
разів.
entire meeting, have you said thank you?
today, even today.
Ні, саме на цій зустрічі.
You went to Pennsylvania and campaigned.
Спеціальна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко з нами на прямому зв'язку. Сьогодні вона відстежувала візит української делегації на чолі з Володимиром Зеленським до Білого дому. Олю, от дедалі більше в мережі шириться така версія, що ось все, що відбувалося в Білому домі, в овальному кабінеті, вся ця драматургія, вона була запланована. Ти була в овальному кабінеті, бачила, як цей конфлікт наростав. Що, на твою думку, стало вирішальним, що, на твою думку, стало іскрою, чи справді одразу можна було зрозуміти, що сьогодні мирної дипломатичної зустрічі не буде?
Святе, давай, щоб ця думка про те, що, можливо, цей конфлікт був зрежисований, не належала анонімній мережі, чи, чи нам з тобою, я зацитую, буквально щойно я отримала прес-реліз від лідерки українського кокусу у Конгресі Марсі Каптур, яка очолює цю групу конгресменів та сенаторів, які підтримують Україну, які обстоюють інтереси України. І от вона в цьому релізі пише про те, що, на її думку, це була зрежисована постановка. От я зараз перекладу. Вона пише, що сьогодні статуя свободи схиляє свою голову в ганьбі. Навмисна постановка президентом та віце-президентом в овальному кабінеті, щоб принизити партнера, союзника і одного із захисників світової демократії, президента України Володимира Зеленського, була абсолютно неприйнятною і неспровокованою, і не підходить для найвищого офісу в країні. Тобто почали з'являтися такі думки справді, і щоб не бути голослівною, я передивилася зараз кадри зустрічі, і те, що не було помітно через те, що ми стояли достатньо далеко, але я прошу зараз показати ці кадри, як Володимир Зеленський приїжджає до Білого дому. Перші слова, якими його зустрів Дональд Трамп після «Добрий день», Він його запитав: о, ви сьогодні причепурилися? А, хоча Зеленський, в принципі, був вбраний, як завжди, він носить такі речі у стилі мілітарі. Зеленський йому відповів щось так. І а, Трамп розвернувся до, а, до журналістів і вигукнув, що він сьогодні гарно вбрався, причепурився. Давайте, якщо у нас є можливість, зараз це послухаємо.
Ви сьогодні причепурилися. Так, дякую. Як ви, містер президент? Він сьогодні причепурився.
А потім, до речі, тему одягу в овальному кабінеті продовжив один із присутніх журналістів. Він сказав Зеленському, поставив запитання, що його зовнішній вигляд є виявом неповаги до місця, яке, яке він відвідує, і коли він вдягне костюм, на що Зеленський сказав, що він буде носити костюми, коли Україна переможе. І далі він, ну, скажімо так, достатньо різко відреагував на це запитання. Він сказав, що після перемоги я куплю костюм такий, як у вас, а можливо дешевший. Трамп став на захист цього журналіста, він сказав, що це хороший хлопець, ви так з ним от не треба. На що Зеленський сказав, що я вважаю, що у нас є більш такі значущі речі, аніж костюми, для того, щоб обговорювати. Чи вважаєте це провокацією, чи просто звичайним тоном Дональда Трампа, вам вирішувати, але справжні, справжній конфлікт зародився, звичайно, не через вбрання, не через це. Зеленський, скажімо так, намагався, намагався парирувати і відповідати на репліки Трампа, коли він говорив щось, що не відповідає дійсності. Наприклад, коли Трамп повторив свою тезу про те, що Сполучені Штати надали Україні підтримки більше, аніж Європа, Зеленський заперечив, сказав, що ні-ні, це не так. І Трамп, в принципі, це пропустив повз вуха. Але справжній конфлікт спровокувався тоді, коли Зеленський почав говорити про те, що не можна довіряти Володимиру Путіну, про те, що він неодноразово порушував своє слово, коли він обіцяв припинення вогню ще з чотирнадцятого року, коли почалася, почалося військове вторгнення Росії в Україну. Мовляв, він двадцять п'ять разів за ці роки оголошував припинення вогню, і кожного разу Путін його порушував. І ось тут почався конфлікт, тому що Трамп стверджує, що у нього хороші стосунки з Путіним, що він з ним говорив, і у нього є переконання, що Путін серйозно налаштований на мирні переговори. І в якийсь момент Зеленський, Трамп сказав, що за мого президентства такого не було. Зеленський сказав, що от просто зараз, коли ми з вами розмовляємо, балістика летить на Україну, і це говорить про те, що він не налаштований на переговори. І ось тут репліка за реплікою почала наростати, наростати ця конфронтація. В певний момент Трамп дав слово віце-президенту Джей Ді Венсу, він перейшов до прямих звинувачень, він сказав, що Зеленському, що той не має поваги до цього офісу, що він не поважає американський народ, що він жодного разу не сказав дякую. Зеленський не змовчав, він не проковтнув ці слова, він сказав, що я неодноразово дякував, але це викликало лише нову і нову хвилю суперечок. Давайте зараз пригадаємо, як це було.
War, Mister Brown, I, I was, I was in the.
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
With us, you start having cards, but
I'm not playing cards.
Я не
right now you don't, yeah,
I'm very
граю в карти, я серйозний,
you're playing cards.
serious, Mister President.
пане президенте.
I'm very
You're playing cards.
Я дуже
serious.
You're gambling
серйозний
I'm the
with the lives of
президент під час воєнного стану.
president in war.
millions of people.
You think you, what you
You're gambling with World War Three.
Ви
what you speaking
You're
граєтесь з Третьою
about?
gambling with World
світовою, ви
What you speaking about?
War Three.
граєтесь з Третьою світовою війною.
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country,
Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни.
I'm with all
that's backed you
Та з усією
respect,
far more than a lot of people said
повагою.
I'm very
Та ви
they should have.
respect.
Have you said thank you once this entire
хоч раз "дякую" сказали?
A lot of times,
meeting? No, in
Та багато разів.
even today, even
this entire meeting, have you said thank you?
Ні, саме на
today.
You went to Pennsylvania and campaigned.
цій зустрічі.
Отже, як кажуть тут у Сполучених Штатах, ми не знаємо, що в голові у, у, у Трампа, чи планували вони це як провокацію, чи це просто його звична манера поведінки, тому що, як відомо, він любить бути головним у будь-якій ситуації, показувати себе як президента, як верховного головнокомандувача над держави Сполучені Штати Америки. І, можливо, це його нормальна поведінка, можливо, провокація, от як я наводила слова конгресвумен Марсі Каптур. Але я хочу нагадати ще слова радника з питань нацбезпеки Уолтса, який кілька тижнів тому говорив, що президент Трамп хоче від Зеленського двох речей. Це поваги і вдячності за те, що американський народ вже зробив для України, і угоди про корисні копалини. Але повага і вдячність ішла на першому місці. Свята.
Дуже дякую тобі, Олю. Спеціальна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про конфліктні переговори в Овальному кабінеті, які завершилися тим, що українська делегація дочасно залишила Білий дім. Лише, Олю, хочу остаточно тебе з'ясувати, чи, можливо, з'явилася якась інформація про подальші плани української делегації, чи ще цей візит до Вашингтона триває якимось чином?
Все, що ми наразі знаємо, що о першій годині за київським часом, о першій ночі, Володимир Зеленський все ще планує включення до Брета Байера на Фокс. І о третій за Києвом це буде, у нього має бути зустріч з українською громадою тут у, у Вашингтоні. І а, поки що це все, що ми знаємо офіційно, але а, поки українська делегація залишається тут, ще нічого не завершено, тож просто продовжуємо відстежувати.
Я Дякую тобі.
Свята.
Ну і завершити хочу ще однією реакцією на те, що сьогодні відбувалось, точніше, вже напередодні за українським часом в Білому домі. Італія скличе негайний саміт за участю Сполучених Штатів, європейських країн і союзників, щоб обговорити, цитата, як впоратись з викликами сьогодення, починаючи з України, заявила прем'єрка Італії Джорджа Мелоні.